Якщо говорити про президентську кампанію Путіна, раніше він постійно показував про перемоги, так, або якісь стратегічні, геополітичні, тощо свої перемоги. Якщо на фронті жодних перемог Російської Федерації немає, постійні впровадження різних санкцій, вихід бізнесу з Російської Федерації, що Путін може реально представити для внутрішнього споживача, щоб хоч якось підняти свої рейтинги чи не підняти? Взагалі для нього це актуально нині, чи вже наперед все вирішено? І чи може в цьому питанні Україна якось впливати на вибори в Російській Федерації, якимось чином підтримувати, наприклад, російську опозицію? Чи немає в цьому ніякого сенсу?
Знову ж таки, політичне питання, стратегія підтримки російських опозиціонерів чи ні, це належить до компетенції українського політичного керівництва, вони самі мають визначати це. Що стосується того, чи впливає Україна на вибори Росії, звичайно, вся кампанія Путіна, вона буде проходити під знаком війни в Україні. Тут немає жодних сумнівів. Чому? Тому що для Путіна ця війна стала такою ідеєю фікс, він одержимий досягненням будь-якого позитивного результату тут, і будь-що в Україні він буде трактувати як свою власну перемогу. Незважаючи на те, що він так і не зміг досягти стратегічних цілей захоплення України і знищення її як незалежної держави, він все буде подавати, і московська пропаганда, як однозначна перемога Путіна. Тому Україна, це, знаєте, питання в тому, що чи собака крутить хвостом, чи хвіст крутить собаку. Україна зараз фактично керує всім російським внутрішньополітичним порядком денним. Ми бачимо, що жоден російський політик федерального чи регіонального рівня він не може обійти питання війни в Україні. Вони так чи інакше зав'язані, списи ламаються там між патріотами навколо того, чи треба знищити українців всіх, чи треба їх зробити рабами. От, а російська опозиція поділилася між собою, яка хоче одна знищити її військовим шляхом, так як це робить, наприклад, політичне крило Іллі Пономарьова, або тими, хто хоче більш, скажімо так, мирного сценарію, який пропонує російський блогер Навальний. Тому фактично ми керуємо Росією із середини і ззовні. Я не знаю, чи це є позитивом чи ні, але це є безперечною правдою. Що стосується їхньої, скажімо так, на чому буде Путін грати, він, безперечно, буде зацікавлений, знову ж таки, грати на загальних соціальних питаннях. Він буде говорити про гарантії соціальні так званим ветеранам так званої СВО, членам їхніх родин, виплати і подібне. І все все одно буде знову ж таки крутитися, вся соціальна тема навколо теми ветеранів так званої СВО, російських військовослужбовців, які були вбиті чи отримали поранення в Україні.
От, і очевидно, що це стане красною червоною ниткою проведення всієї його передвиборчої кампанії. Але Путін обмежений зараз все-таки ресурсно в збільшенні цієї допомоги. Ну, от, тому я думаю, що першочергово на перший план будуть виходити теми. От подивіться, як добре стало на окупованих територіях, які вони називають нові регіони. От як Росія зараз там щось відбудовує. Вона зараз активно, до речі, вкладає, подивіться, не стільки в російські регіони, скільки в українські окуповані, будує дороги, мости, от активно. І це не випадково. Тобто це створюється картинка саме під президентські вибори. Росіянам знову будуть показувати, подивіться, як добре там, куди приходить Росія, куди приходить руський мір.